Доброго дня! З вами я, Ельза Легран, і це служба шкільних новин. Сьогодні у випуску ви побачите Міс Осінь – традиційне свято, Брейн-ринг правознавців міста Буча, Відкритий світ, оголошення переможців, Вчителі року дві тисячі чотирнадцять і перші випускники школи для дорослих. У жовтні дві тисячі тринадцятого року в привітній ЗОШ номер чотири зібралися шкільні команди правознавців міста Буча. Діти сьогодення впевнені, що сучасні люди мають бути ерудованими, знати свої права і обов'язки та застосовувати їх на практиці. Гарний настрій та позитив панував у залі. Команда Бучанської загальноосвітньої школи номер п'ять «Правник» посіла перше місце та отримала смачні призи від торгового центру «Модуль». Вітаємо їх з перемогою! Традиційно в нашій школі відбувся конкурс «Міс Осінь». Найкращі дівчата-старшокласниці демонстрували свою дач, вдачу і захоплення в шести номінаціях: «Візитна картка», «Осіння фантазія», «Зав'яжи краватку», «Осіння поема», «Мої таланти» і «Танець осені». Поважне журі визначило переможців. Титул «Міс Осінь» отримала учениця одинадцятого класу Перуцька Галина, а віце-міс Осінь – Залізнюк Вікторія. Міс глядацьких симпатій отримала учениця восьмого А класу Анна Розмариновська. Вітаємо дівчат!
І так, народ, нам треба обрати учасницю, яка піде на Міс Осінь цього року. Я не можу. Я вже своє відпрацювала. Кого обрати? Аня, давай ти.
Ні-ні-ні, тільки не я. Мені ця сцена вже набридла.
Це неповажна причина. Саша, давай ти. Я... Ні-ні-ні, мені батьки не дозволяють. Ні-ні-ні.
А чого я? У мене олімпіади, моніторинги. Ні, точно не я.
Ні-ні-ні, я не хочу, не можу, не буду. Віта, давай ти підеш.
Я взагалі не з вашого класу.
Віта, дівчинка. Льоша, давай ти підеш, будь ласка.
Швидше, доки не передумала. На, тримай, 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 тримай.
Дорогий адресате, в пам'ять про тебе я вкотре тобі пишу, пообіцявши, що це справді востаннє. Час вирішив, що ти мені не потрібний. Чому ж і досі розриваю ночами? Я обов'язково внесу тебе до списку безглуздих втрат, які давно веду, не в змозі спинитися. Якщо вийду на сцену, не забудь зайняти останній ряд. Тільки мовчи. Нехай все залишиться таємницею. Є слова, від яких залишаються шрами, і поезії, котрі можна до рани прикласти. Дорогий адресате,
Нашого закладу. А зараз ще раз вітайте на цій сцені найвродливіших, найпривабливіших, найсміливіших дівчат нашої школи. Вони дуже хвилюються, тому підтримуйте своїх учасниць шаленими оплесками. Отже, на сцені учасниця під номером один Перуцька Галина. Учасниця під номером два Вознюк Інна. Учасниця під номером три Розмариновська Ганна. Учасниця під номером чотири Залізнюк Вікторія. Учасниця під номером п'ять Шевчук Дарина. Учасниця під номером шість Гетьман Ніколь. Вітайте бурхливими оплесками найкращих дівчат нашої школи!
На базі нашої школи відбувся перший випуск німецької неурядової організації «Німецьке об'єднання народних університетів» під керівництвом професійних педагогів. Дорослі вивчали англійську та німецьку мови, комп'ютерну грамотність та, швед... та швейну справу. двадцять дев'ятого листопада випускники отримали сертифікати про набуті знання і навички.
Група учнів і вчителів брала участь в національному проєкті «Відкритий світ. Світ вільних можливостей» під патронатом президента України. Більше чотирьох тисяч закладів України долучилися до конкурсу. Особливо вражає, що власним ентузіазмом діти України створили понад тисячу вісімсот відеороликів. Долучився до конкурсу і наш телеканал «ШіК».
Добрий день, товаришу директору. Діти, сідайте, будь ласка.
Марія Павловна, а що таке цікаво тут робиться в цьому класі?
А в нас якраз саме проходить урок вивчення обчислювальної техніки.
двадцяте століття, ви подивіться, як це цікаво. А що ви робите?
Пишу листа подрузі, щоб відправити поштою.
Добрий день, Марія Павлівна.
Добрий день, пане директор. Як добре, що ви до нас завітали. Якби ви знали, як нас добре працюється з новим обладнанням.
Так, доброго вечора. Так, як тут цікаво. Костя Пушкін, а ти чим займаєшся тут?
Я спілкуюся зі своїм другом з Чикаго.
Да. Діти, а чи ви знаєте про програму президента «Відкритий світ»?
Ні.
Марія Павловна, будь ласка, включіть на екран.
Так, звичайно, зараз хвилиночку.
Ми створили національний проєкт «Відкритий світ». Цей проєкт спрямований в майбутнє.
З приємністю повідомляємо, що наша школа виборола право на встановлення новітнього мультимедійного обладнання, цифрової лабораторії, створення інтернет-каналу на базі технологій чотири джі. Вітаємо всіх тих, хто долучився до конкурсу з перемогою! Відбувся заключний етап всеукраїнського конкурсу «Вчителі року дві тисячі чотирнадцять», в якому приймали участь вчителі нашої школи. Краснова Світлана Володимирівна, вчитель початкових класів. Льовіна Галина Мирославівна, вчитель зарубіжної літератури, та Остапчук Лариса Іванівна, вчитель, вчитель географії. Вони вибороли право представляти вчителів та міський відділ освіти Бучанської міської ради на другому обласному етапі «Вчителі року дві тисячі чотирнадцять». Вітаємо їх!
Отже, вітаємо і зустрічаємо наших конкурсантів. Під номером Один виступає Краснова Світлана Володимирівна, вчитель початкових класів Бучанської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер п'ять. Прекрасний педагог, ініціативна, розумна, лагідна вчителька, має високу науково-теоретичну підготовленість, формує навички читання складову мовленнєвої компетенції молодших школярів. Переконана, що для того, щоб підняти дитину на власні ноги, потрібно, можливо, все життя.
Відділу освіти Бучанської міської ради нагороджується лауреат першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі чотирнадцять» Остапчук Лариса Іванівна. Дипломом нагороджується переможець другого ступеня першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі чотирнадцять» Льоліна Галина Мирославівна. Учитель школи номер п'ять.
До побачення та до наступної зустрічі! З вами була я, Ельза Лагран, і це були новини за жовтень і листопад дві тисячі тринадцятого року.